На які виплати після пологів може розраховувати жінка в Польщі в дві тисячі двадцять четвертому році? Привіт, я Ірена, і вже більше трьох років я розвиваю свою експертність в плануванні вагітності в Польщі, твоєму соціальному захисті та праві праці. Прямо зараз підписуйся і давай розбиратися. Вже в дві тисячі двадцять четвертому році після пологів жінка в Польщі може отримати Rodzina вісімсот плюс. Так, раніше це було п'ятсот плюс, зараз це буде вісімсот плюс. Жодних додаткових внесків на те, щоб їх отримати, не треба складати. Все це ЗУС нарахує автоматично. Що стосується виплат Rodziny вісімсот плюс, вони незалежні від доходу батьків, а отже, всі діти, народжені в Польщі, або ті, які мають песель в Польщі, можуть отримати вісімсот плюс віком від нуля до вісімнадцяти років. Наступна виплата – це бечікове, одноразова виплата в розмірі тисячу злотих на дитину, яку, увага, необхідно взяти до виповнення дитиною рочку. І ця виплата вже залежна від доходів батьків. Для її отримання необхідно за попередній рік надати піти, а також засвідчення довідку про доходи. Наступною виплатою є, увага, кошінякове, яке дорівнює urlop macierzyński, zasiłek macierzyński. Давайте тут детальніше розберемо, адже кошінякове прислуговує тільки безробітним. Все, якщо ти працювала до дня пологів, то ця виплата не для тебе. Є, звичайно, свої винятки, але в більшості це, власне, так. Хто ще, окрім безробітних, може отримати кошінякове? Це студенти, або якщо ти працювала на умові злицення без, увага, сплати добровільних складок хоробових. Щоб їх отримати, необхідно або онлайн через сторінку Empatia точка gov скласти документи, або ж піти особисто в МОПС або ГОПС. Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej або Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej. Що стосується urlopu macierzyńskiego або zasiłku macierzyńskiego, ці виплати прислуговують мамам після пологів, які працювали. Тільки увага!
На урлоп ідуть ті мамочки, які працювали або далі мають дійсний договір умови о праці. Тоді для вас урлоп macierzyński і урлоп rodzicielski. Якщо ж ти працювала на умові злецення, і вона в тебе була до дня пологів, наприклад, і сплачувалися добровільні складки лікарняні, або ж вона в тебе далі дійсна, твоя умова злецення, то для тебе буде zasiłek macierzyński і zasiłek rodzicielski. Що ще може отримати мама після пологів в Польщі в дві тисячі двадцять четвертому році? Bon żłobkowy або rodzinny kapitał opiekuńczy. Це дві виплати, які не можна брати одночасно або після закінчення однієї з них. Це я вже так забігаючи наперед. Bon żłobkowy тут все просто. Це для тих, у кого одна дитина, наприклад, віком до трьох років, яка йде в жлобек, в ясла. Це виплата в розмірі чотириста злотих щомісяця на дитину, які безпосередньо впливають на банківський рахунок самих е, ясель, самого жлобка. І вже жлобик тобі відмінусовує е, ту решту, яку тобі необхідно доплатити. Що стосується rodzinnego kapitału opiekuńczego, це дванадцять тисяч злотих, які, увага, можна отримати на дитину віком від одного до трьох років. І це має бути друга або більше дітей в сім'ї, власне, в такому віці від одного до трьох. Якщо у вас двойня, тоді у вас на одну дитину ви можете подати, якій буде вже рік. Звичайно, внесок можна подати ще, як дитині буде дев'ять місяців. І тут можна обрати дві стежки: або протягом року отримувати по тисячі злотих, або по п'ятсот плюс протягом двох років. Ну, я думаю, тут вибір е, очевидний, як кажуть поляки, тому не забудьте подати на нього внесок. І ще раз нагадаю, що якщо, наприклад, ви використаєте, використаєте kapitał rodzinny, то потім не можна вже взяти бонус żłobkowego, бо дитині далі ще не виповнилось трьох років. Або одне, або інше. Все. Для більшості з цих виплат, про які ми поговорили в цьому відео, необхідно мати карту тимчасового побиту, карту резидента або карту сталого побиту, звичайно, польське громадянство або ж песель з відміткою Укр. Що стосується виплат для мами, це в більшості всі виплати, які чекають тебе в дві тисячі двадцять четвертому році. Але хочу ще сказати, що активну участь в декреті також приймає в Польщі тато. Тому що може отримати тато, а це Більше чотирьох відпусток, і вони платні для тата, ми поговоримо в наступному відео. Тому обов'язково підписуйся прямо зараз. Якщо це відео було для тебе корисним, то обов'язково поділися коментарем під цим відео. І також я залишаю вам посилання на закритий, безкоштовний мій вебінар «Свідома мама», який вже буде двадцятого січня, де ми поговоримо про новинки, які чекають нас в дві тисячі двадцять четвертому році щодо права праці та виплат. Тому обов'язково приходь і до зустрічі на вебінарі і в наступному відео.